Так, які будуть дії Росії? Давайте подивимося, чи буде вона якийсь, та, давати назад відпор. Ну, дивіться, ворог у нас дуже хитрий, він не буде робити це так, як ми звикли. Вони будуть показувати нам іншу взагалі історію. Буде хитрість з наступами, буде хитрість у веденні взагалі всіх тих дій, які ми бачимо. Взагалі по-інакшому буде проходити військова структура ближче до прифронтових місць, вже люди це бачать, вони вже пишуть і вони вже підтверджують, що ми багато чого зараз, ну, обговорюючи, навіть не можемо сказати і багато що ми не можемо зрозуміти, але ці дії дуже сильно змінилися. Я думаю, що ви вже побачили по тому, як заходять дрони, шахеди, і наскільки по-іншому заходив. І пам'ятаєте, я вам, ну, не знаю, на цьому ефірі з тобою чи вже з кимось іншим говорила про круги, що буде кола, кола, кола. І ці кола, от подивіться на карту, як заходять шахеди, вони реально колами блуждають. І ця зміна, вона буде. Ми думаємо, що вони будуть нам відповідати так, як вони вміють сьогодні. От сьогодні щось відбулося, і вони нам насипали.
Так.
Але ви бачите, що вже це відбувається інакше. Ми бачимо взагалі іншу структуру. І надалі будьте обережні, тому що це буде не отаким великим куском, да, от і нам насипали, а більш розміряно, більш хитро, більш точково, більш щоб вибити нашу цілісність і нашу всередині ось цю ідентичність. Пам'ятаєте, я говорила про старі міста. І от сьогодні буквально я читала про Херсон, про те, куди саме, в які насправді взагалі точки, які ніяк не впливають на хід війни, але вони все одно туди витрачають кошти, витрачають свої сили для того, щоб прибити ці точки. І вони надалі будуть це робити. І робити будуть по всій країні. І це буде їхня відповідь. Відповідь на те, що ми хочемо і за що ми боремось. Чи ми отримаємо це? Так, ми отримаємо, ми реально отримаємо, але по договору, по якійсь системі, підписані. Ну, добре, це, звичайно, логічно, але ми отримуємо не в тій кількості, в якій ми потребуємо. Кажу, так, ми будемо довго це отримувати. Так, це буде цінна допомога, реально цінна, ми про неї побачимо, почуємо.
Вона зайде до нас в країну, але ж ми зможемо лише по справедливості нею користуватися. Давайте подивимося, чи будемо ми користуватися по призначенню, так, по призначенню туди, куди треба нашій країні. Чи ми все ж таки це зробимо? Частково зробимо, частково випадає непогана карта, сонце, та ми зможемо відбитися, дати відсіч, десь спалити те, що нам треба, захистити свою країну, імператриця. Але чи всі території? Ні, звичайно, ні, не всі території, не все ми зможемо зробити, все, як би нам хотілося, з тим масштабом і розмахом, з тою стратегією, якою би нам всім хотілося, яку ми очікуємо всі 3,5 роки. Але все ж таки хороші новини теж очікуються, дійсно очікуються. Дивіться, ну стратегія вже обрана. Стратегія от зараз, на момент, коли я дивлюсь, повноцінного наступу немає, але стратегія обрана. І стратегія ця завершення старої стратегії, з якою вони йшли. Бачите, от питання за питанням, розклад за розкладом, але відповідь одна й та сама, що ми бачимо зміну дуже сильно стратегії. І вона буде настільки хитра, що ми не очікуємо, тому що ми вже звикли до якогось перебігу, ну, умовно, по шаблону подій. Та? І ми вже вміємо десь адаптуватися, десь захищати себе по тому алгоритму, якого зараз немає. Наступальні дії будуть, напрямки всі те самі, але не одним напрямком, та, і не всіма відразу, а чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть там. Тобто вони будуть відволікати нас і нашу увагу точково, спочатку в одну сторону, потім в іншу, потім в іншу. Які території зараз найгарячіші? Харків. Дуже погано випадає Харківщина, Сумщина, Полтавщина. Мені не подобається Полтавщина. Я не знаю, чому постійно не питають і проходять Полтавщину. Херсонщина – це взагалі, да, сердечко моє Херсонщина. Я постійно дивлюсь, що відбувається з Херсоном, і мені не подобається. І не тільки мені не подобається те, що вони роблять і куди вони заходять. Миколаївська область теж дуже зараз потерпає. Аграрії, знову ж таки кажу, знають, тому що збирають врожай. Ми вже всі бачили те відео, та? Але це ж не поодинока така історія, просто одне тільки відео, яке увійшло в ефір, так сказати. Запорізький напрямок теж страждає і страждає вже не окупована територія. Дніпропетровщина поки що закрита, але зміна ситуації на Дніпропетровщині, вона теж мене лякає, тому що є ймовірність, що ситуація буде змінюватися в гіршу для нас сторону.
Тому люди, які знаходяться на цій території, будь ласка, я не знаю, які у вас є ресурси для того, щоб себе захистити, але подумайте про це і адекватно оцінюйте ситуацію, яка навколо вас, тому що це небезпечна зона, однозначно небезпечна. Я не можу, от почуйте мене, я не можу виділити, знову зараз напишуть в коментарях, так, яку ж точку. Я не можу виділити якусь одну конкретну точку, яка зараз буде потерпати найбільше, тому що ворог нас буде дезорієнтувати дуже сильно. І дві точки, які найсильніше будуть потерпати, це Херсонщина і Харківщина. І взагалі зв'язок між цими містами, між цими територіями, вона дуже сильно сумісна. Я не знаю, чи ви це помічаєте, але дійсно зв'язок, ніби ми рідні брати-сестри, знаєте, з цими двома містами. І нашу увагу будуть постійно туди-сюди дьоргати, і тому ми не можемо виділити цю одну точку. Тому закликаю вас бути обережними на всіх прифронтових напрямках. Так, розумію, про що питання. Давайте передивимось. Самій дуже цікаво, тому що кожного дня інформація дуже змінна. Ми бачимо ці емоційні гойдалки. Я думаю, що на цих емоційних гойдалках катаюсь не лише я і ти. Зокрема, всі. Давайте передивимось, чи повпливає взагалі так у нас на хід війни та риторика, яку зараз у нас взяли. Ну, дивіться, рішення, які ухвалюються зараз, вони такі нешуточні, вони дуже такі рішучі, так, можливо, такі навіть кардинальні рішення. Але ми маємо розуміти, що вони холодно-раціональні, не для нас десь, не в сторону нас. Ми як часткова позиція цієї риторики, але ми не першочергова точка, на яку взагалі йде великий оцей зв'язок, та, в цій всій історії. Тому ми будемо бачити стабілізацію після цих всіх заяв, але не в швидкоплинності, не сьогодні, не завтра. Я вам постійно кажу, що це буде якась історія дуже повільна. Ми хочемо, щоб нас, ну, умовно спасли прямо зараз, тому що ми цього потребуємо. І ми очікуємо, що великі фігури в сьогоденні зроблять щось, що вплине дуже сильно на хід подій в Україні. Але це буде набагато пізніше, ніж нам було заявлено. Також буде тиск на всі сторони конфліктів. Дуже сильно не люблять в коментарях, я бачу, що коли я називаю це конфліктом, але на рівні політичному це виглядає саме так, тому я оперую саме цим знанням. Так? Далі, що я хочу сказати по цим картам, Економіка певних територій, відмова одного від чогось іншого, і тоді буде заявлено нові умови, які буде давати нам США. Зараз ви, можливо, не зрозумієте, що я вам сказала, можливо, ви не почуєте, що я вам сказала, але повірте, пройде місяць-півтора, і ви зрозумієте, до чого була ця моя фраза. Тому не оцінюйте в сьогоденні, а спостерігайте над тим, як це буде відбуватися. Будуть заяви ще, і будуть заяви такі противоречиві, да, дуже суперечливі всьому тому, що ми сьогодні чуємо. І це все неодмінно буде впливати спочатку на нас, на всіх, а потім вже на хід тієї події, за якою ми невплинно стежимо. На що варто звернути увагу? І тут випадає відразу класна карта, яку я би хотіла цю пораду дати і без карти, але вона вже випала, тому однозначно треба про це говорити. Будь ласка, не вмикайтеся дуже сильно своїм самопочуттям все, що відбувається на інформаційному тлі. Тому що, знову ж таки, дуже велика маніпуляція і збір вашої енергії вже йде з вас. Будь ласка, аналізуйте з холодним розумом, з спокоєм, не панікуйте, тому що цього, по-перше, хоче ворог, і це вам дуже сильно шкодить, шкодить вашому здоров'ю. Порада, яку би я хотіла ще дати, приділіть увагу своїй сім'ї. Дуже сильне роздратування якесь всередині, дуже багато людей відчуває, і це виводить вас з ладу на рівні вашої підсвідомості і побутової системи. Ви не можете нормально себе зібрати докупи просто вдома. Тому я бажаю вам відпочинку на цей період. Та ви зараз мені напишете в коментарях, що як же ж відпочивати, коли такі прогнози. Але прогнози, ви ж бачите, кожний тиждень нам не стає нібито легше. Але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо радіти, ми продовжуємо спілкуватися, ми продовжуємо дбати про свою родину. Тож давайте робити це якісніше для того, щоб себе зберегти, зберегти свою душу. Тому на рахунок прогнозів, так, вони не втішні, і вони не були втішні тиждень тому, і вони не були втішні 2 тижні тому, але, знову ж таки, ми тримаємося. Тому моя порада вам краще потратьте, витратьте свій час на себе, на свій стан, на своє дозвілля, на свою якусь гармонію всередині і десь найближчим вашим Окруженням, блін, оточенням.
Оточення. От це важливо.
Природа теж дуже зараз сильно страждає, страждають всі менші наші друзі, і від жари страждають, тому напоїть, будь ласка, пташки, котики, собачки, подивіться навколо себе, хто страждає також від цієї спеки, і допоможіть. Ну, дивіться, є якась умова, по якій Захід мав би бути більш безпечним. І ця умова введення взагалі війни, вона існує. Можливо, ми не в тому бачимо її якось вигляді, в якому вона існує, але вона існує. І ворогу треба якась, знову ж таки, умова. Вони роблять це тільки у відповідь на якусь, ну, ми не б'ємо, та, але якась умова є, за якою вони дозволяють собі це робити. І ось цей дозвіл в них нібито не ефемерний, а такий на руках, що вони можуть це робити. Чи будуть вони це робити? Так, вони будуть робити. Але по ланцюгу дій. Це не буде так, що тільки в цю точку вони будуть бити. Вони будуть це робити за якимось алгоритмом, за якимсь ланцюгом, за якимсь перелетіло, не долетіло, неправильно, ще щось. Якийсь ланцюг, нібито логіки їхньої, він буде присутній в цих атаках. Але так, вони будуть, ці атаки будуть.